Всіх вітаю! Що в нас буде сьогодні відео? Міні-розпаковочка з AliExpress. Що я заказав, всякі різні дрібниці, так що буде цікаво, ви підписуйтесь, а зараз я вам покажу, що мені прийшло і що я заказував.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять E з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
Так, з самого початку, хто не знає, на AliExpress я багато чого замовляю, і цей раз не виключення, тому що там набагато дешевше, якщо мені не спішно, у мене там щось закінчується, я дозамовляю. З самого дрібнішого почнемо, напевно. Це я заказав дроти. Дроти я заказав A W G. Багато мені в коментарях пишуть: блін, а що таке A W G, ти скажи по-людськи. Ну, це по-людськи, народ. A W G – це американський стандарт, це є силіконові дроти. В цей раз я заказав двійні, бо деколи мені треба, наприклад, плюс та мінус, а я все там ріжу одне і друге. Тут, в принципі, можеш його ось так. Легесенько його отак розірвав, хочеш чорний, хочеш червоний, і це я заказав силіконний. Я не пам'ятаю, скільки мені вийшло, і візьму телефон, гляну, вам покажу. Це в мене A W G двадцять чотири і A W G двадцять два, якщо я не помиляюсь. Так, тут не пише, а тут пише на дроті. Зараз я вам покажу. Це в нас, я помиляюсь, ці дроти я заказав товстіші, A W G двадцять, бо A W G двадцять чотири я на ліхтарики беру, двадцять два там струм там до одного ампера. А цей дріт, якщо я не помиляюся, A W G дев'ятнадцять. Хто не розуміє, що таке A W G, це круті дроти, в яких менший опір, чим звичайного дрота, там П В Х, чи як оці звичайні, що кидають проводку. Це зовсім друга пара кальош, як вам так об'яснити по-короткому. Я вам зараз просто в цій розпаковці от просто на, наведу приклад. Зараз вам викину шкалу, скільки кожен дріт витримує. Там ось такий дріт там до одного ампера витримує, такий до двох ампер. І також візьму тестер для внутрішнього опору і вріжу два кусочка дрота. Один A W G, а другий, наприклад, там П В Х чи П В Ш, як вони там маркируються, ну ви поняли. Ось такі звичайні для проводки, бо багато людей мені пишуть, каже, а не можна такі звичайні, які в проводці використати? Ні, ну в принципі можна, але він того не витримує, він для того не, не створений. Е, такі дроти мають дуже великий опір. І зараз на даний час вони ніфіга не мідні. Я потім вам, можливо, відео зроблю. Зараз там міді зовсім нема, там примісь міді, ви розумієте? Я купив, наприклад, дріт півроку тому, він змотаний, я там його заізолював, він просто окислився до середини. Не то, що там не було зачищено, окислилось, а всередині в ізоляції він почав окислятися. І там міді дуже мало, дуже мало. А ВГшні дроти, це вони дорожчі, звичайно, набагато дорожчі і набагато кращі. Кажу вам, коротко сьогодні покажу по опору, а потім зроблю, наприклад, окреме відео по дротах A W G. Що вони витримують і з чим порівнювати. Бо хтось мені каже, а перетин там нуль сімдесят п'ять не можна взяти. Я вам порівняю, що нуль сімдесят п'ять Витримує, якось зроблю такі, куплю різні дроти, похожі по номіналу АВГшним, і ви подивитесь різницю, який струм пропускає АВГшний, а який отакий стандартний. Так що будете бачити. Це A W G двадцять, і ще в мене їде A W G дев'ятнадцять. Коротше, в мене всі є, в мене чотирнадцять, вісімнадцять. Я всі стараюсь дроти мати в майстерні, тому що якщо щось зроблю якусь збірочку, кожна збірочка розрахована під певний струм. До ліхтариків такий, і я вже знаю, в принципі, так приблизно, який дріт A W G, який витримує струм. Давайте таку коротко зараз по-швидкому продовжимо до розпаковки. Я вам покажу, скільки от візьму АВГшний дріт і звичайний дріт, там два з половиною і приблизно ідентичний АВГшний. Подивитись по опору. Кажу, ще раз повторюсь, потім буде окреме відео. Так, друзі, по-швидкому я підготовив, знайшов я в себе дріт з перетином. Зараз вам покажу. Дріт з перетином три на один двадцять п'ять. Я думаю, ви добре бачите. І аналог це є в нас один двадцять п'ять, АВГшний аналог це в нас чотирнадцять A W G. Можете загуглити і так далі. З самого початку, щоб ви мали розуміння, один двадцять п'ять переріз, ось цей дріт. Щоб пропустити через нього струм, який максимальний він витримує, це краще десять ампер максимум. Ну, до п'ятнадцяти, я думаю, до шістнадцяти ампер він витримає, але він буде грітися і не буде видавати то, що потрібно, розумієте, цей струм. чотирнадцять A W G до тридцяти ампер може видавати в короткочасно, тобто залежить від довжини дроту, а в середньому двадцять ампер. Чуєте різницю? Де десять, а де двадцять ампер. Це ще раз так. Тепер я вам по опору швидко покажу, а потім, кажу, окреме відео якось зроблю вам. Дивіться, одинакову довжину відрізаємо кусочок, наприклад, дивіться. І зараз заміряємо опір. В кого менший опір, так? Ну, чим менший опір, чим краще, правда? Тоді струм і напруга все краще проходить, правда? Дивіться, за, за, врізали два ідентичних, тут, напевно, по три сантиметри. Зачищаємо. Показую попередньо, залудив два ідентично. А чотирнадцять A W G він прирівнюється до один двадцять п'ять, але він набагато товстіший. Бачите, як обманюють. Пишуть одне, а по факту тут тої товщини нема. Ось так. Бачите, залудив, дивимось опір. Цей навіть товстіший виглядає, опір має бути більший, значить він буде, має бути гіршим. Ану подивимося. Це чиста мідь. Ставимо щупи, по опору дивимось. Який опір? Ану, нуль п'ятдесят чотири міліома. Це в нас на трьох сантиметрах. Ставимо АВГшний. Дивимося. нуль тридцять чотири міліома. нуль тридцять три міліома. Щоб ви розуміли, він набагато товстіший, опір в нього кращий, набагато кращий, можна сказати, в два рази. Дивіться, тут нуль тридцять чотири. А представте собі відстань, наприклад, дроту там два-три метри, який опір буде. Дивіться, показую.
нуль п'ятдесят шість, майже в, майже ще раз так. Ви поняли? Тут нуль шістдесят майже. А ці дроти це шикарні. Вони дорожчі, але вони кращі, повірте. Добре, з дротами розібрались, бо я взагалі відволікся, але хотів вам об'яснити, бо багато коментарів мені пишуть. Вова, що ти нам париш знов ті A W G, треба щось перевчатися. Нічого там не треба перевчатися. Просто є таблиця, я вам скину ось картинку, там порахуйте. Там в інтернеті гуглите. Добре, це забираємо. Йдемо далі, що я замовив. Показую. Індикатори замовив, де я робив збірку, ось такі, ще навіть не розпаковував. Це в нас під три ес, дванадцять вольт. Бачите, ось дивіться. Хто дивився мою збірку, там, де я збирав е, акумулятор три ес сім пе, е, мені прийшли під два ес, а я заказав під три ес. Ще от два індикатора. Заказую все два-три, бо я роблю збірки, щоб в мене було в запасу. Ось два таких індикатора заказав. Бачите, тут ще один резистор, так як я казав на відео. Тут у нас два немає, а один є. На тамтих теж можна запаяти, головне подивитись, який там номінал. І все. Бачите, зараз я під'єднаю до ел бе же, зараз вам покажу. Ні, дванадцять і шість я тут не нажав, працює. Ну а от будемо скручувати, зараз подивимося, як воно буде показувати. Чомусь мені воно не подобається. Ну, давайте ми сюди. І будемо зараз крутимо до десяти. Світи. О, бачите, показує, що розряджене. десять і шість вольт, одна поділка. Коротше, я думаю, ви зрозуміли з індикацією. Я тут ще одну замовив. Давайте ці відставимо індикації. Я тут ще одні замовив. Ага, а вони мені не прийшли, бляха. Що я ще замовив? Давайте я вам покажу. Замовив ось такі зарядні три ес. Зараз ми якраз і мультиметром це все заміряємо. Такі похожі, як я ставив оприскувач Фореста, де я робив, але вони трошки кращі. Але якщо ви заказуєте на два ес, щоб змінити на три ес, тут, бачите, є перемичечка. Ви її розділяєте, і в нас автоматично становиться два ес і є ще балансувальна. Бачите, дріт на два ес навіть з балансувальним, якщо ви поняли. Оці плати, ці плати мені здалися кращими, чим там ті, що я ставив. І давайте ми їх підключимо. Зараз я зі сто ватного блока і мультиметром заміряємо, скільки видає. Має видавати там дванадцять шість, там тринадцять вольт може видавати в тому районі. Беремо від сто ватного блока, заживляємо її. Вона засвітилась червоним, супер. Тепер беремо мультиметр. Зараз я вам це все діло покажу. Як так у нас? У мене купа приборів, якщо ви бачите на цьому, ось так вам буде добре. Подивимось, скільки в нас на виході. Я заказував на три ес. Та дванадцять і шість вольта, дванадцять п'ятдесят два. Вообще все чітко. Бачите, моргає синім і червоним. Коротше, ось така зарядка, якщо ви не хочете там, блін, блоків докупляти і так далі, до вашої збірочки три ес.
Е, можете навіть поставити. Я для чого їх ще брав? У мене є такий насос, я теж на AliExpress замовляв, і там ді сі-шка, і треба блок заряджати. А мені цього не потрібно. Я замість цієї ді сі-шки ставлю ось таку плату і від сто ватного блока, шістдесятип'яти ватного. Ця плата працює з квікчарджами Power Delivery і на вашу збірочку видає там або вісім і чотири, як ви хочете перепаяти, або дванадцять і шість вольта. І це дуже класне, компактне рішення. Не, не пам'ятаю, скільки вона може видавати, там чи два, чи три ампера, але, блін, предостатньо для такої платки, я вам чесно скажу. Коротше, далі що заказав? Заказав плати B M S двадцять ампер. Ось такі, бо я е, останню плату поставив на, на цю, на свою збірку з оприскувачем, а це заказав ще чотири штуки. Ось таких, нехай будуть, я все роблю різні саморобки, ті плати непогані. Е, далі заказав ще плати, заказав B M S, і ще десь одна була у мене збоку на сто ампер. Ось такі заказав на сорок ампер. Це коли я збірку робив на запас е, з тим акумулятором. І дві таких заказав на сорок ампер, і ще одну заказав на сто ампер. У мене одна є і ще одну дозамовив. Ось такі. Такі плати коштують по шістдесят-сімдесят гривень в тому районі. Ці плати коштують чи по тридцять, чи по сорок зарядки. Також в тому районі. Ось ще одна є і ще одна є. Я таких три замовив на зарядку, бо я буду переробляти свій, е, цей, свою дуючку, і я це все відео вам покажу, поставлю цю зарядку і провіримо, як вона заряджає. Скільки ампер, який струм. Ось такі. Ось така в мене, бачите, розпаковка, ось така індикації. Індикації я ще, мені ще йдуть. Ще три різних я замовив на три ес. Так що ось так. Так, друзі, чуть не забув вам показати головне, що я замовив до електровелика. Замовив я зарядне з AliExpress. Коротше, ціна його там від чотирьохсот до шестисот гривень. Посилання я залишу. Ось таке замовляв я на три ампери. Це в нас п'ятдесят, скільки там? сорок вісім вольт, три, три ампери. Тобто п'ятдесят чотири і шість вольта. Ну, повністю заряджений акумулятор. Я ще хочу провірити, чи є просадка на ньому, і вам детально покажу тако по-швидкому, бо відео затягнеться. Ось таке зарядне від чотирьохсот до шестисот гривень. Посилання я вам залишу на декілька варіантів, там три ампери, п'ять ампер. Ну, в мене збірка е, п'ятнадцять ампер годин. три ампери, там п'ять з половиною години буде заряджати, десь так. Це нормально для таких акумуляторів. Чим повільніше, чим акумулятори довше живуть. Можна заряджати, можна взяти п'ять ампер. В принципі, буде швидше по ватах, але так буде надійніше. Я ніде не спішу, батьку також нічний тариф вечором включив і заряджаєш. три ампера повністю хватає. Ану, дивимось. Скільки в нас на виході? Чітко, подивіться, п'ятдесят чотири і шістдесят вісім вольта. Добре, дамо йому е, один ампер. Що ти там, просадочка? п'ятдесят чотири і три вольта. Добре. два ампера. Вже охолодження включилось. Тримає п'ятдесят чотири вольта. три ампера. Ну, три ампера не видає чистими, бачили? Так що все, считайте приблизно там два і вісім, два і п'ять ампера, я думаю, він видасть. Але треба йому, напевно, розкочегарити, може і видасть. Давайте ми так зробимо.
два і вісім, давайте з двох ампер два і два ампера. Запустилося. Зараз нехай воно подує. Я думаю, три ампера видасть. Яка просадка буде? Просадка буде по-любому всіх зарядних, але коли воно дозаряджається, там вже струм дуже маленький, воно там міліампери заряджає, і тоді напруга в нас автоматично вище стає. Дивіться, два і два, давайте помаленько, бо ми йому зразу врубали три ампера, він в шоці, напевно, цей зарядник. два і чотири, два і п'ять, п'ятдесят чотири вольта тримає, два і шість, два і сім ампера тримає, норм, два і вісім, два і вісім ампера, два і сім ампера буде заряджати. Пішов захист. Коротше, два і вісім ампера він спокійно буде заряджатися собі. Ну, я так і планував. Якщо даєш три ампера, а так по факту є два і вісім. Хотів я брати п'ять, ну, блін, п'ять трошки забагато, заряджало би чотири з половиною ампера. Трошки, трошки багатовато, ліпше повільніше. Так, трошки прибрав зі столу. Для чого я вам це показую, ці всі розпаковки? Чому? Тому що хтось захоче повторити так, як я роблю відео, бо в подальшому відео я ще буду робити різні збірки, різні переробки і так далі. Замовляю ось такі компоненти. Так що, хто хоче, можете замовляти. Посилання на AliExpress залишу. На такі плати, на такі дроти. Дроти АВГшні, ну реально, мають бути, якщо ви щось час від часу паяєте, якісь до акумулятора, чи там індикацію, якийсь там ліхтарик і так далі, такі дроти мають бути. І BMS-ки також мають бути. Зарядки також мають бути. Коротше, оце все я заказую. В подальшому буде відео, будете бачити, що я з них буду робити. Це, по-перше, я хочу свою дуйку, що я лодку накачую, перепакувати на нормальні акуми, поставити нормальну зарядку. Вдруге, знімлю вам відео по AWG. І втретє, як збирати збірочки. Отакий вам анонс ще в тому відео скажу. Я буду пояснювати, як зібрати збірочку два ес, там два пе чи три пе, три ес, три пе чи там п'ять пе, чотири ес, п'ять ес і так далі. Е, також випущу вам таке відео, ну, на все часу не хватає, буде сто відсотків. Повірте, хто захоче собі зібрати подібну збірочку, там три ес, п'ять ес і так далі, я вам все детально роз'ясню. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.